І я нагадаю, що у сусідній Білорусі сьогодні президентські вибори. Серед претендентів замінити Лукашенка Сергій Гайдукевич, Тетяна Короткевич та Микола Улахович. Моя колега Тетяна Литвинова зараз там. Тетяно, тобі слово.
Вітаю, Наталко. Зараз я знаходжуся в центрі Мінська. Можу вже констатувати те, що вибори президента Білорусі відбулися, адже явка склала вже більше п'ятдесяти відсотків, а це вже означає, що вибори можуть бути визнані дійсними. Проте вибори продовжуються, дільниці будуть працювати ще до двадцятої нуль нуль. Я нагадаю, у попередньому включенні говорила, що це основний день голосування, адже вибори почалися ще п'ятого жовтня. Тоді могли голосувати ті люди, які не могли проголос-, не можуть прийти, наприклад, проголосувати на сьогодні на вихідних. Тому вже ще вчора було відомо, що тридцять шість відсотків проголосувало, тепер продовжуються вибори, створюється в Білорусі така, такий аншлаг, як так би мовити, білоруські ЗМІ передають про те, що люди приходять на, на вибори як на свято, іноді доход-, доходить навіть до абсурду, адже на виборчих дільницях, крім там буфету, можна навіть пройти курси візажу та залишити там, є де залишити своїх дітей. Тобто таке, це відрізняється від нас, від нашого виборчого процесу. Я хочу нагадати, що за, за пост президента змагаються чотири кандидати. Е, опозиція, справжня опозиція, зокрема, е, ті люди, які в дві тисячі десятому році претендували на пост президента, а потім були, е, політв'язнями. Е, вчора організували також в центрі Мінська марш опозиції. Це таке для Білорусі досить незвичне явище. Зібрало воно близько півтора тисячі людей із, е, білоруськими націоналі-, націоналістичними прапорами. Це досить дивно, тому що, е, м-, мабуть, п'ять років не було подібних акцій у Білорусі, і тепер це вже була це по рахунку третя, мабуть, наймас-, май-, наймасштабніша акція за останній час. Опозиція закликала бойкотувати вибори, але попри це явка досить висока. Попередні роки, нагадаю, вона була дев'яносто відсотків, і також ще попередні, завжди вона була досить високою. Lukashenko застосовує на повну адміністративний ресурс. Не було тут так званого дня тиші, як, до якого ми звикли. Ще вчора можна було по телевізору бачити програми на державному телебаченні, які розказували про те, що Lukashenko зробив за ці роки, і що він уже з дев'яносто четвертого року обіймає цю посаду, і що він встиг зробити за останні роки, і що він планує ще зробити. Тому така от у нас склалася тут ситуація. Ми слідкуємо. Дуже, досить цікаво, тому що, як бачите, ось я стою на фоні педагогічного університету, і тут транспаранти про те, що відбудуться вибори. Закликають таким методом прийти на вибори через ЗМІ, а також е, на інших транспарантах, але політичної реклами у місті немає взагалі. Також немає реклами і по телебаченню. Були тільки теледебати, також відрізняється тим, що кандидати, які мають, які хочуть претендувати на пост президента, мають назбирати сто тисяч підписів. І тільки після того вони зможуть балотуватися. От, тому і дійшло до цього процесу тільки чотири кандидати, тому що напередодні виявили своє бажання.